До цієї кризи, до Криму, до того, що відбувається на Сході, безумовно, держава б допустила існування приходів РПЦ, які б напряму підкорялись би патріарху Кирилу. Після всього того безобразія, яке ось сталося, будуть сказано, будь ласка, хочете російські приходи? Будь ласка, але ці приходи мають належати до єдиної УПЦ. Розумієте, все. Більше ніхто нічого не допустить, жодних ставропігій. І ніякого прямого підкорення патріарху Кирилу. Якщо раніше, да, жодних оцих підкорень прямих, і в Почаєві, і скрізь.
Жодних ставропігій? І в Почаєві.
Да. Тобто це велике кадрове питання. Я вам скажу, ну просто це неможливо. Держава не допустить, щоб був прохідний двір. Ми не можемо навіть допустити, тому що якщо це допускається, да, і говориться, будь ласка, там 2000 парафій, будь ласка, монастирі, там, будь ласка, залишайтесь в російській юрисдикції. Що це таке? Це просто зрада людей, які загинули. Це зрада тих, які зараз там на бойових позиціях. Ви знаєте, що, ну, як ми зможемо потім пояснити це тим танкістам, які там стоять? Це неможливо вже існування російської церкви в Україні. Все.
Дякую вам.